Шановні колеги, вітаю! Знову з вами Українська академія біологічної медицини. Мене звати Марина Гулій. Я науковий керівник Української академії біологічної медицини. Сьогодні ми з вами зустрічаємося в рамках рубрики «Ви запитували». А запитували ви от про що? Про можливості біорегуляційного підходу в корекції метаболічних порушень. І дійсно, це досить актуальна тема на сьогодні, тому що такі хвороби, як цукровий діабет другого типу, ожиріння, метаболічний синдром – це все е, ті хвороби, які молодшають, молодшають з кожним роком. Якщо раніше ми з вами говорили про метаболічний синдром, ожиріння та цукровий діабет другого типу у пацієнтів після сорока років, то наразі ми можемо говорити про ці е, захворювання у пацієнтів після двадцяти років і навіть у молодших пацієнтів. З чим це все пов'язано і як з цим можна боротися, сьогодні про це і поговоримо. Поїхали! Біорегуляційний підхід вимагає від нас, лікарів, розуміння взагалі всіх процесів, які відбуваються в організмі під час тієї чи іншої патології. А от що стосується порушень метаболізму, погодьтеся, це досить серйозна проблема, і тут треба розібратися. І спочатку нам треба згадати, а з чого взагалі складається жирова тканина. А жирова тканина складається з, власне, жирових клітин, адипоцитів, з клітин строми, фібробластів та з екстрацелюлярного матриксу, який в свою чергу містить глікопротеїноглікани, глікозаміноглікани, гіалуронову кислоту та колаген. І от чи знаєте ви, що жирова тканина – це величезний метаболічно та ендокринно активний орган, який продукує понад тридцять гормоноподібних субстанцій, які відповідають за обмін речовин не тільки на рівні жирової тканини, а й на рівні цілісного організму. Експериментально та клінічно доведено, що в основі будь-яких порушень метаболізму лежить запалення жирової тканини. Запалення жирової тканини характеризується накопиченням в крові неспецифічних маркерів запалення, і ключовим з цих маркерів є С-реактивний білок.
який і визначає інтенсивність запального процесу. Це реактивний білок, ми з вами знаємо, що це взагалі маркер системного запалення в організмі. Він предиктор і кардіоризиків в тому числі, тому що запалення жирової тканини призводить до розвитку атеросклерозу та різних захворювань серцево-судинної системи. Запалення жирової тканини призводить до того, що включається в процес ще одна інтегративна система нашого організму, а саме імунна, яка долучає до жирової тканини макрофаги. Ці макрофаги ще більше підсилюють запалення, тому що продукують в основному прозапальні цитокіни для того, щоб якось, якось справитися з цим запальним процесом. Це парадокс, це така адаптивна реакція нашого організму. В результаті накопичення в жировій тканині макрофагів та такий системний запальний процес призводить до того, що не можуть нормально вже розвиватися нормальні клітини адипоцити жирової тканини, вони не можуть нормально диференціюватися і в результаті відмирають. І це все заміщується, жирова тканина заміщується сполучною тканиною, розвивається фіброз. І тут важливо розібратися, а чому виникає запалення жирової тканини? Взагалі, запалення жирової тканини може проявлятися на різних рівнях нашого організму, як дисфункціональному рівні, так і вже на рівні дисрегуляційної патології. Якщо ми говоримо про функціональний рівень, то елементарний целюліт або та апельсинова шкірочка, там, з якою так борються наші пацієнти, це вже і є першою ознакою запалення жирової тканини. Це естетичний недолік, який, втім, є предиктором того, що в цієї, в цього пацієнта може розвинутися метаболічний синдром. І про це вже треба думати на рівні естетичної медицини. Наші косметологи, якщо вони бачать в своїх клієнтах целюліт, вони обов'язково повинні визначити в них рівень С-реактивного білку і подивитися, а чи системно це запалення ще не запустило якісь негативні наслідки в нашому організмі. Ми з вами пам'ятаємо, що може бути три рівні інтенсивності запалення за рівнем С-реактивного білку. Може бути відсутній запальний процес на рівні цілісного організму, це коли С-реактивний білок не перевищує три міліграми на літр. Може бути низькі, низька інтенсивність запального процесу, коли С-реактивний білок не перевищує сім міліграмів на літр.
Може бути середня інтенсивність запального процесу, коли С-реактивний білок не перевищує п'ятдесят міліграмів на літр. І от цей діапазон від нуля до п'ятдесяти міліграмів на літр С-реактивного білку – це якраз поле діяльності біорегуляційних препаратів. Це той рівень, коли запалення ще є фізіологічним, адаптивним, саногенетичним механізмом. Якщо вже С-реактивний білок перевищує п'ятдесят міліграмів на літр, це вже свідчить про те, що запалення із саногенетичного механізму стало, на жаль, патогенетичним. І тут треба залучати вже гормональні препарати або там антибіотикотерапію, в залежності від того, чим це запалення характеризується. Так? Обов'язково, якщо вже до нас пацієнт звернувся не просто з естетичним недоліком, з целюлітом, а вже з порушенням метаболізму, з метаболічним синдромом, з цукровим діабетом, з ожирінням, тут обов'язково слід тим більше визначити рівень С-реактивного білку, а також нам обов'язково слід розпитати пацієнта, з чим він пов'язує розвиток хвороби. Ви пам'ятаєте, напевно, що в розвиткові будь-яких серйозних дисрегуляційних патологій лежить порушення діяльності ключових інтегративних систем нашого організму – нервової, ендокринної, імунної та системи сполучної тканини, тобто це дренаж, це наша лімфатична система, це наш міжклітинний простір. І пацієнт обов'язково вам скаже, чи стрес став причиною метаболічних порушень, чи якісь гормональні, ендокринні, е, якісь там несприятливі ситуації, так? Чи, можливо, зниження імунітету. Він може сказати, я переніс важку вірусну інфекцію, ну тепер це ковід дев'ятнадцять, так? Можливо, там, або там якийсь грип ще сильний. І от відтоді в мене почалися ці метаболічні порушення. І це для нас з вами біологічного підходу підказка. Підказка про те, з чим саме, з якою інтегративною системою слід працювати. Тривалий запальний процес жирової тканини, звичайно, призводить до ендогенної інтоксикації екстрацелюлярного матриксу. І це теж один з ключових тих типових патологічних процесів, які треба визначати у пацієнтів з порушенням метаболізму. Як просто на рівні там естетичних недоліків, на рівні там наявності якогось целюліту, так і до серйозної патології, якою є ожиріння, цукровий діабет чи там метаболічний синдром. Як же нам визначити рівень ендогенної інтоксикації і що з цим можна зробити?
Є такий маркер, який називається лактат, молочна кислота. От вона саме нам і допоможе у визначенні наявності та рівня ендогенної інтоксикації у пацієнтів на рівні міжклітинного матриксу. Взагалі норма лактату менше двох і двох міліграмів на літр. До чотирьох міліграмів на літр – це той фізіологічний діапазон лактату, коли ми чудово можемо справитися біорегуляційними препаратами. Якщо вже вище чотирьох міліграмів на літр, ну тут вже, так би мовити, треба залучати якусь, ну, важчу, важчу артилерію. Тобто, якщо підходити до таких складних нозологій з точки зору визначення наявності та вираженості типових патологічних процесів і розуміння того, що відбувається в цьому організмі під час таких серйозних дисрегуляційних патологій, можна прекрасно коригувати всі ці зміни у пацієнта. Ми в своїй діяльності взагалі для корекції типових патологічних процесів та для лікування таких складних пацієнтів застосовуємо препарати Хель у вигляді інфузійної терапії. Інфузійна терапія, вона дозволяє прекрасно і м'яко коригувати основні типові патологічні процеси. У нас для цього існує два коктейлі. Це коктейль базовий дренажний та енергетичний коктейль. До базового дренажного коктейлю е, входить препарат лімфоміазот, який прекрасно працює з ендогенною інтоксикацією на рівні міжклітинного простору, препарат Траумель С, який прекрасно працює з запаленням, з його розрішенням, тобто завершенням фізіологічним шляхом. Тут працюють препарати Солідаго композитум для підтримки дренажу на, на рівні нирок, Гепаркомпхель для взагалі відновлення метаболізму на рівні цілісного організму. А також обов'язково до коктейлю базовий дренаж в пацієнтів саме з метаболічним синдромом, з ожирінням, з цукровим діабетом другого типу, там входять препарати імунокоректори або енгістол, або ехінацея композитум. Чому ми це робимо? Тому що коли розвивається запалення жирової тканини, збільшується кількість в жировій тканині імунних клітин макрофагів, які для того, щоб подолати це запалення, синтезують цитокіни.
І здебільшого, на жаль, синтезуються знову ж таки прозапальні цитокіни, які ще більше е, запускають процеси запалення. Тобто, якщо ваш пацієнт пов'язує виникнення такого от порушення метаболізму з вірусною інфекцією, з важкою вірусною інфекцією, залучайте до схеми базового дренажного коктейлю препарат Енгістол. Він, до речі, містить ще й сірку, яка знижує алергічні реакції в наших пацієнтів. Енгістол взагалі це препарат вибору для осіб групи ризику, для вагітних жінок, для дітей маленьких, для людей похилого віку. Якщо пацієнт пов'язує все-таки метаболічний синдром з задавненою якоюсь інфекційною хворобою, і він вже не пам'ятає, чи то була бактерія, чи то був вірус, чи було все одночасно, тут в пригоді стане ехінацея композитум, яка взагалі працює системно з імунною системою, тому що всі препарати групи композитум – це ті препарати, які містять композицію різних компонентів різного походження і дозволяють системно працювати на рівні певної інтегративної системи. Так от якраз ехінацея композитум, вона системно працює з імунною системою. Якщо ми говоримо про коктейль енергетичний, то до його складу обов'язково входять три енерготропні препарати – гліоксаль композитум, коензим композитум та убіхінон композитум. Чому? Тому що для того, щоб перезапустити правильне функціонування будь-якої клітини, будь-якої тканини, потрібно налаштувати правильно енергетичний баланс всередині клітини. Так от, основних енергетичних ланок всередині клітини існує три. Це гліколіз, тобто розщеплення великих моле, та молекул білків, жирів, вуглеводів до маленьких. Це, це цикл Кребса, який є першим таким процесом на рівні мітохондрій, і це дихальний ланцюг мітохондрій. Це три ключові ланки енергетичного обміну всередині клітини, які дозволяють клітині синтезувати нормальну кількість молекул А Т Ф, а саме тридцять вісім молекул А Т Ф, для того, щоб клітина нормально функціонувала. Тобто Реккевег так навмисне зробив три енерготропні препарати, які кожен коригує свою енергетичну ланку всередині клітини. Гліоксаль композитум регулює гліколіз, коензим композитум регулює цикл Кребса, убіхінон композитум регулює дихальний ланцюг мітохондрій. Тому всі ці енерготропні препарати входять до коктейлю енергетичного. А також плацента композитум, тому що коли розвивається така от запальна реакція всередині жирової тканини, залучаються маленькі судини. От, і розвивається атеросклероз в маленьких судинах. І е, порушується мікроциркуляція на рівні маленьких судин нашого організму. А от плацента композитум – це якраз системний ангіопротектор, який дозволяє відновити стінку як артерій, так і вен. А ми з вами, наприклад, знаємо, що цукровий діабет досить часто ускладнюється нирковою недостатністю. А нирки взагалі це маленькі клубочки-фільтри, які складаються з артерій і вен, маленьких артеріол і венул, та маленьких судин. І от якраз плацента композитум, вона дозволяє системно відновлювати і оці маленькі судинки і на рівні нирок, і взагалі на рівні цілісного організму. Також до енергетичного коктейлю обов'язково входить той препарат, який буде покликаний коригувати основний типовий патологічний процес, основний пусковий чинник, який став причиною хвороби у вашого пацієнта. Якщо пацієнт пов'язує порушення метаболізму з ендокринною якоюсь патологією, аутоімунний тиреоїдит, я не знаю, все що завгодно, це буде тиреоїда композитум. Це взагалі системний препарат, який працює з ендокринною системою. Якщо пацієнт пов'язує виникнення хвороби з гормональними порушеннями, ну, наприклад, жінка часто пов'язує з пологами або з менопаузою, так? От, чоловік теж може пов'язувати з якимись гормональними порушеннями виникнення своєї цієї хвороби, порушення обміну речовин. Тут в пригоді стануть два препарати – оваріум композитум для жінок і тестіс композитум для чоловіків. Якщо пацієнт пов'язує виникнення хвороби з нервовою дисрегуляцією, тут в пригоді стане церебрум композитум. І наразі, на жаль, на перший план виходять саме е, проблеми, пов'язані з нервовою дисрегуляцією, тому що стрес – це ключова причина розвитку будь-якої дисрегуляційної патології сьогодні, і не тільки в нашій країні, а в усьому світі, тому що посттравматичні стресові розлади належать до п'ятірки найпоширеніших патологій на сьогодні, на жаль, в усьому світі. Тому церебрум композитум тут дійсно стане в пригоді. Як призначати інфузійні коктейлі з препаратами Хель? Все дуже просто. Якщо ми говоримо про, наприклад, коктейль базовий дренаж, ми беремо одну ампулу лімфоміозоту, одну траумелю, одну солідаго композитум, одну гепаркомпхель і одну ампулу або енгістолу, або ехінацеї композитум на вибір. Розчиняємо все це у звичайному фізрозчині. На п'ятдесяти міліграмах мінімально, мілілітрах, вибачте, на двохстах мілілітрах максимально. І вводимо у вигляді звичайної інфузії.
Якщо ми говоримо про коктейль енергетичний, так само беремо одну ампулу гліоксаль композитум, одну ампулу коензим композитум, одну ампулу убіхінон композитум, одну ампулу плацента композитум і одну ампулу того препарату, який є ключовим для корекції метаболічних порушень саме у вашого пацієнта. Розчиняємо це на п'ятдесяти мілілітрах фізрозчину або там на двохстах мілілітрах фізрозчину, в залежності від того, чи хочете ви наводнювати свого пацієнта чи ні. І вводимо у вигляді звичайної інфузійної терапії. Як призначаються впродовж тижня ці коктейлі? Якщо ми починаємо, наприклад, з понеділка лікувати свого пацієнта, в понеділок у нас базовий дренаж, в, у вівторок у нас енергетичний коктейль. Потім можна зробити перерву на два дні. Середа, четвер перерва, п'ятниця, субота, знову п'ятниця базовий дренаж, субота енергетичний коктейль. Зазвичай на курс, в залежності від стану пацієнта, потрібно мінімум шість інфузій, тобто мінімум три дренажних коктейля і три енергетичних коктейля. Це мінімум. А вже тут вже залежить все від е, супутньої якоїсь дисрегуляційної патології, від тривалості анамнезу і так далі. Ну, найбільше, що було в практиці, це там, можливо, там десять інфузій, п'ятнадцять інфузій. Е, обов'язково, якщо це пацієнт з хронічним захворюванням, а в принципі порушення обміну речовин – це хронічне захворювання, то він може пройти такий інтенсивний курс, а потім раз там на місяць чи два рази на місяць приходити вас, до вас на профілактику. І ще хочу звернути вашу увагу, що якщо з таки ключовою причиною розвитку метаболічних порушень у пацієнта стала нервова дисрегуляція, призначайте додатково препарат Нюрексан в таблетках такому пацієнту. Цей препарат дозволяє нормалізувати рівень гормону кортизолу в організмі наших пацієнтів, тому що ви знаєте, що під час стресу відбувається порушення нейроендокринної регуляції і підвищується рівень кортизолу, катехоламінів в крові, все це запускає системний запальний процес. Так само прекрасно разом з препаратами Хель для метаболічного синдрому, для лікування там ожиріння, цукрового діабету можна застосовувати озонотерапію. Це прекрасний метод. Озон взагалі це газ, що містить три атоми кисню. І він справляє, ну, досить потужний такий клінічний ефект. Він і покращує мікроциркуляцію, він бореться з вірусами, з запаленням. І є різні методи озонотерапії. В своїх пацієнтів ми зазвичай застосовуємо або велику аутогемотерапію з озоном, або інфузійну терапію з озонованим фізрозчином. Також прекрасно діє місцево озонопунктура, якщо це особливо жінка, і в неї, ну, запалення жирової тканини, воно тільки на рівні там целюліту. Тут прекрасно, чудово працює озонопунктура.
Е, нагадую вам ще раз, що такий біорегуляційний підхід ви можете застосовувати у вигляді монотерапії, якщо ключові типові патологічні процеси запалення та ендогенна інтоксикація знаходяться в межах фізіологічної норми. Тобто запалення не вище п'ятдесяти міліграмів на літр С-реактивного білку, ендогенна інтоксикація не вище чотирьох мілімолів на літр ем, лактат. Це свідчить про те, що запалення є і ендогенна інтоксикація ще є саногенетичними механізмами. І тут організмові треба просто допомогти, допомогти впоратися з цим. Якщо вже, звісно, ці показники виходять за межі фізіологічної норми, тут уже ми застосовуємо важку артилерію, там і гормони можуть бути, стати в пригоді, і якийсь там реосорбілакт, або ще більш потужні там якісь методи детоксикації. Але все-таки я сподіваюся, що ваші пацієнти звернуться до вас вчасно і ви вчасно їм допоможете. Залишайтеся здоровими і нехай будуть здорові ваші пацієнти. Шановні колеги, якщо ви хочете детальніше дізнатися про метод озонотерапії, ставте позначки плюс в коментарях. І, будь ласка, пишіть в коментарях, які теми ви б хотіли почути в наступних наших випусках.